Да, тому що молода буде, ну, їй треба зразу весілля, сукня, а його ще жизнь помотала. Да? Вона буде казати, коли ми одружимось, коли ми одружимось, давай познайомимось з батьками, я хочу дітей. Да? А він щойно вийшов, блядь, з якоїсь піздарезки. У нього ще око сіпається, в нього ще нога дергається. Да? Він ще дуже боїться, що він зараз знов таке попаде, що його ще знов танком переїдуть. І чому для нього мілфа ідеальна? Тому що мілфа ні на кого не тисне, вона ще приглядується. Вона дивиться, ага, ну ти дід чи ти піддідок, подожди, у мене ще є мальтіпушки, я ще не оприділилась, малыш, погоди. Понимаєте? Понимаєте? Вона не тисне, вона дуже самодостатня, у неї є вообще дуже хорошо чим зайнятися, да? Вона не буде його через тиждень гнать уже, давай штамп. Ні. Вона ще на нього подивиться, подожди, ти ще заслужив, ти ще не служив, малыш. Ти ще не служив, а ну послужи. Да? І от з такою жінкою він відчуває і свободу, і близькість, і свободу, і близькість. А вона ще його і не очень хоче приймати.